В ефірі Evening News. Мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Роковини трагедії рік тому вертоліт із керівництвом Міністерства внутрішніх справ на борту впав на дитячий садочок у Броварах під Києвом. Загинули чотирнадцять людей, серед них міністр Денис Монастирський і його заступник Євгеній Єнін. На землі жертвами стали три жінки і п'ятирічна дівчинка. Ще тринадцять дітей, вісімнадцять дорослих травмувалися. Слідство встановило, що до трагедії призвело порушення правил безпеки і експлуатації повітряного транспорту посадовцями Держслужби з надзвичайних ситуацій. Ім'я загиблого міністра Дениса Монастирського носитиме вулиця в Солом'янському районі столиці. Рішення перейменувати на його честь колишню вулицю Сурікова Київрада ухвалила сьогодні. І ще одну дату, яка закарбувалася в історії, українці згадують сьогодні. Цього дня в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на студентському вічі в Києві ухвалили рішення про створення студентського куреня січових стрільців. Заснували його, щоби підтримувати в місті порядок і протистояти червоній навалі. Вже за десять днів одна з двох сформованих сотень бійців-спудеїв прийняла легендарний бій під Крутами. Друга билася з більшовицькими заколотниками на вулицях Києва. Вулиця Січових стрільців в українській столиці вже є. Імена ж сучасних героїв продовжують з'являтися на мапі. У застосунку «Київ цифровий» шукають нові назви для двох зелених зон. Сквер на вулиці Михайла Котельникова у Святошинському районі може отримати ім'я Героя України Михайла Реуцького. Старший сержант Зе Ес У загинув торік у боях за Бахмут. А сквер біля, біля кінотеатру Шевченка в Подільському районі може бути названий на честь Вільгельма Крістера. Цей саксонський садівник у другій половині дев'ятнадцятого століття організував на Пріорці розплідник. Рослини з нього йшли на озеленення паркових зон по всьому Києву. На жаль, нова назва не гарантує столичним паркам і скверам збереження від забудови. Під стінами ка ем де а сьогодні мітингували проти зведення багатоповерхівки поблизу літературного скверу на вулиці Олеся Гончара. Київрада проєкт забудови ще не ухвалила, проте будмайданчик вже підготували. Активістам не до вподоби, що сквер із багатою культурою та історією стане спочатку будівельним, а потім прибудинковим майданчиком. Свого часу в будинках навколо жили і працювали багато майстрів українського слова.
Перейменовують столичні топоніми не лише в рамках дерусифікації, а й для зручності навігації. Нові назви сьогодні отримали десять об'єктів залізничної інфраструктури. Серед них станція та вісім залізничних платформ міської електрички. Київ-Дніпровський відтепер став Микільською Слобідкою, Рубежівський – Берестейською, Вишгородська – Пріоркою. Примітно, що при оголошенні зупинок нові назви лунають вже два місяці. А ще нову назву отримав міст через Дніпро й Десенку. Він став зватися Рибальським. Проголосували в Київраді ще за двадцять дев'ять перейменувань. Нові назви містяни обрали в застосунку «Київ цифровий». Тепер вже офіційно в місті з'явилися сквер Героя України Дмитра Коцюбайла, відомого за позивним «Да Вінчі», вулиці Чорних Запорожців, гетьмана Кирила Розумовського та літака «Мрія». Питання щодо нової назви Повітрофлотського проспекту, через яке частина депутатів збиралася бойкотувати засідання, на розгляд не виносили. Київський метрополітен продовжує руйнуватися. Протягом двох днів у зоні ризику опинилися одразу дві станції. У переході біля Майдану Незалежності великий шмат склепіння ледь не впав на голови людей. Дивом обійшлося без постраждалих. Проте стеля переходу в аварійному стані, над перехожими звисають небезпечні клапті. Величезну тріщину на стелі помітили й у переході на Святошині. Фахівці підземки заявляють, вже обстежили проблемні місця і запланували посилити гідроізоляцію. Відтак оновлять і облицювання. А на іншому кінці червоної гілки метро пасажирів засипало снігом просто у вагонах. У мережі з'явилися кадри, зняті на відкритій частині між станціями Лісова і Чернігівська. Сніг залітав у потяг крізь вентиляційні отвори в дахах вагонів. Зазначу, вхурделило в потязі не через стан рухомого складу, а через особливості системи вентиляції. Проте користувачі соцмереж жартують. Якби вагони були без дахів зовсім, результат був би таким самим. За таку поїздку із зимовим настроєм не шкода було би доплатити. На тлі закритих станцій та потрісканих переходів в адміністрації метрополітену вкотре заговорили про необхідність збільшити ціну проїзду. За підрахунками, нинішній тариф майже в чотири рази нижчий, ніж мав би бути. Директор підприємства Віктор Брагінський зазначив, за поїздку кияни і гості столиці мали б платити принаймні тридцять гривень. Востаннє метро дорожчало шість років тому. Нагадаємо, раніше економісти порахували, що столичний громадський транспорт за місяць недоотримує двісті мільйонів гривень через вимушені зупинки під час повітряних тривог.
І нещодавно відкритий автобусний маршрут номер сто одинадцять стає довшим. Нині він курсує від площі Українських героїв через Подільський міст до станції метро Лівобережна. А вже з цієї суботи, попередили в К М Д А, буде довозити пасажирів вулицею Сверстюка та проспектом Соборності аж до Дарницької площі. На Дарниці, до речі, цікаво, так напередодні ввечері тамтешніми дворами блукало теля. Відео з малюком опублікували активісти Центру порятунку тварин. Саме в інтернет-мережі згубу й помітили власники. Виявилося, що парнокопитного звуть Михасем, і він утік під час транспортування. Закінчилася пригода добре. Господарі забрали теля додому. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. Q R-код нині на екрані. А на цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.